Всім доброго дня! На обзорі генератор HECHT 3601.
Придбали в компанії Електромотор, все прийшло так, як і обіцяли нам.
Інверторний і доволі компактний. Раз, два і все. Екорежим, включення, також є дві USB на підкурювач, можна машину зарядити, дві розетки. Заводиться в таку погоду доволі гарно. Сам двигун на подушках, вібрація від нього мінімальна. Індикатор літражу бака. Тут на таблі пише двигун 208 кубиків і максимально 3,5 кВт. Ну, саме цікаве, скільки він насправді тягне і що він тягне. Тож, зараз перевіримо. Працює генератор, пробую включити ось такий пилосос. Запустився без проблем. Працюють лампочки і чайник на 1800 Вт. Це все на генераторі. Зараз попробуємо підключити ще щось. Ану.
Я порахував, на даний момент він тягне 3360 Вт.
Духовка плюс освітлення по всій хаті на економних лампочках генератор тягне. Електродуховка. Щойно включали воду, тут двигун у водопідйомки на 1,5 кВт, додатково до електродуховки включилась станція і все працювало, все тягло.